Доброго ранку, 19 липня. Робимо ранкове смузі. Корисне для здоров'я. І я думала, що сьогодні не знайду, з чого робити, але ж знайшла. Яблука є, диня у холодильнику порізана стояла, ананас. Так, в морозильній камері був. І у нас, якщо все холодне, буде дуже бодряще, холоденьке смузі. І такий салат, я його взяла вперше. Так і називається польовий салат. І я так дивлюсь, що він нагадує. Молоденький такий повилазив тільки, а вони його взяли і позрізали. Вам нічого не нагадує? Так, я тож, що там в полі? Портулак іще росте, польовий салат. Ну, поки не знаю, але я так думаю, що це портулак. Тільки такі, які тільки повилазив. Ну, вирощують спеціально так, так що будемо готувати. І дехто така упаковочка запакована, дехто ніколи не миє. Але ж я буду мити. Тим пач, у мене ось така гарнесенька є центрифуга, щоб мити зелень. Так що готуємо. Ось так я помила цей польовий салат. І можете подивитись, скільки води віджимає ця центрифуга. Дуже зручна така центрифужка. Так що раджу придбати. А ми беремо зелень цю. Так, половину, що я підготувала. І будемо шуміти. Так, не потрібно шуміти, бо зламаємо все. Забула додати молоко. Так, півсяне. Ось, а тепер можна шуміти. Так, друга порція.
Так, друга порція густіш. Трошки густіш. І трошки менш. Але ж такі великі, великі порції сьогодні вийшли. Прикрасила <clears throat> квітами. Якими квітами? Кислиці. Так. Вживайте корисне. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.